Сьогодні у випуску «Час пік. Школа експортера». В Ужгороді відбулося офіційне відкриття дводенного тренінгу інтенсиву.
Сьогодні ми, по-перше, стартуємо з школи експортера, а по-друге, я конкретно буду розкривати тему вибору ринку, пошуку клієнта, вибору каналів збуту, тобто все, що стосується запуску безпосередньо експортної діяльності на іноземні ринки.
Новий шериф у громаді. В Оноківській ТГ запрацювала поліцейська станція.
Ну, основні мої напрямки роботи – це запобігання злочинності, довіра населення, спілкування з людьми, ну і профілактика цього всього.
Тренди на ринку праці. В УжНУ провели День кар'єри Євросоюзу.
День кар'єри ЄС – це подія, яка щорічно проводиться в нашому університеті і направлена на те, щоб поглибити знання і навички студентів в контексті європейської інтеграції.
У боях із окупантами на Запоріжжі поліг закарпатець Михайло Кормош. Солдат протитанкового відділення Михайло народився 2000 року в селі Вільхівка Зарічанської громади. На військову службу по мобілізації захисника призвали 12 січня цьогоріч. Відданий військовій присязі на вірність українському народу загинув 6 листопада поблизу села Мала Токмачка, отримавши осколкові травми від вибухів. Героя чекали вдома мама і сестра. Вічна пам'ять бійцю.
Тренди на ринку праці та європейські практики для побудови успішної кар'єри обговорили в Ужгороді. У стінах ректорату УЖНУ відбувся захід під назвою «День кар'єри ЄС Ужгород». Тут зібралася студентська молодь, представники громадських організацій, бізнесу і державні службовці.
Я долучився до заходу, тому що, перш за все, я люблю такі заходи, де розвивається якби інтеграція студентів, і загалом сьогоднішній день це більше як розвиток інтеграції Європейського Союзу з нашою країною. Тому я думаю, що якраз таки інтеграція студентів з ситуаціями, які відбуваються зараз, вона дає нам більше розвитку в тому плані, щоб зрозуміти і бути більш інтегрованими в ситуацію, яка відбувається зараз в Україні і загалом у світі.
Це буде дуже корисно для мого майбутнього, для моєї спеціальності. Це дуже буде корисно дізнатися щось нове про Європейський Союз, як тут все влаштовано. І це, в принципі, буде дуже цікаво, мені здається, будуть нові знання, будуть нові поглиблення, це буде більш детально все дізнаю.
Захід, де учасники обговорювали вміння, навички і тенденції в роботі та бізнесі, які актуальні в Європейському Союзі, організували завдяки представництву Європейського Союзу в Україні, Ужгородському національному університету та інформаційному центру ЄС в Ужгороді.
День кар'єри ЄС – це подія, яка щорічно проводиться в нашому університеті і направлена на те, щоб поглибити знання і навички студентів в контексті європейської інтеграції.
В нас заплановані в рамках Дня кар'єри навчально-ознайомчі екскурсії на товариства Ядзакі і Джейбіл. Потім в нас заплановані ряд тренінгів, які присвячені для покращення навичок soft skills, hard skills, і які допоможуть поглибити знання і навички і бути конкурентноспроможними на ринку праці українським майбутнім нашим професіоналам різних спеціальностей.
День кар'єри ЄС у стінах УЖНУ відбувся уже вшосте. Цього разу, як зазначають учасники заходу, він особливий. Позаяк нині всі очікують результатів щодо виконання Україною вимог для вступу до Європейського Союзу. Тож ця тема стала основною під час обговорення.
Ми цей процес повернення в європейську сім'ю, ми його завершимо успішно. І, власне, одним із кроків до цього є дні кар'єри, які проходять в Ужгородському національному університеті. Ми вже проводимо їх в п'ятий раз. Завжди на ньому представники Європейського Союзу. І на цих днях кар'єри ми обговорюємо із студентами, з викладачами, і з фахівцями різні аспекти повернення до Європейського Союзу.
Разом з цим в рамках заходу для активної молоді провели тренінги, на яких учасники дізналися про базові навички неконфліктного спілкування, комунікацію та розвиток особистого бренду.
Трагічна пожежа трапилася в селі Затисівка Берегівського району. Тут під час гасіння пожежі в житловому будинку вогнеборці виявили тіло 61-річного чоловіка. Саме загорання було незначним, тож менш ніж за годину його ліквідували на площі 4 квадратних метрів. Ймовірніше за все, причиною виникнення загорання став електрообігрівач. Однак остаточну версію встановлять правоохоронні органи. Ще один загиблий на пожежі, цього разу на Ужгородщині. Сьогодні близько 10-ї години на номер 101 подзвонили жителі села Тур'ї Ремети і повідомили про дим, який виходить з вікна сусіднього будинку. Коли на місце прибули рятувальники Перечина, вогонь вже добрався до крівлі, а за словами місцевих жителів, в будинку міг бути власник. Надзвичайники одразу ж провели розвідку пожежі, однак в одній з кімнат виявили 51-річного господаря вже без ознак життя. Із гасінням вогнеборці впорались за одну годину.
Експортний потенціал закарпатських та релокованих на території області підприємств виходить на новий рівень. Сьогодні в Ужгороді стартував дводенний тренінг-інтенсив «Школа експортера». Це унікальна можливість та поштовх для розвитку бізнесу поза межами країни.
Ми релоковане підприємство з Харкова, приїхали до Закарпатської області, до міста Свалява. У нас виробництво в'язаного одягу, це светри, шапки, шарфи і, в принципі, дуже зацікавлені в експорті. Ми релокували з Харкова, і коли вибирали, куди релоковувати, там Львів, Чернівці чи Закарпаття, ми Закарпаття вибрали саме через те, що дуже близько кордон, дуже легкий доступ до європейського ринку, і це була одна з причин, чому ми приїхали саме сюди. Але поки що саме експорт у нас поки Шкандибає. Внутрішній ринок ми повністю відновили, всі поставки, всі виробництво на виробничі мощності до військові ми вже до війни ми вийшли, а от експорт ні. З експортом поки що в нас все слабо.
Ми із Закарпаття, з міста Ужгород, ми займаємось більше 20 років вже як посередницькою діяльністю між суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності. Ми займаємося організацією повного пакету документів при експорті, так і при імпорті. Мені дуже цікаво дізнатися, яким чином нам, наприклад, із посередників правильно робити організацію роботи, так? Тому що законодавство семимильними шагами йде вперед, так? А ми за ним не встигаємо. Тобто Україна хоче швидко імплементувати законодавство до європейського, але технічний стан наш, на жаль, не дозволяє цього робити, тому ми знаходимося в певній патовій ситуації. Так? Тобто ті черги, які були на кордонах, тепер безпосередньо будуть чергами на митних терміналах.
Захід організували Закарпатська ОВА у партнерстві з програмою розвитку ООН в рамках реалізації проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні» шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку.
Наш проєкт намагається, наскільки це можливо, сприяти в умовах воєнного часу, сприяти розвитку економіки взагалі в Україні. А експорт – це є один із інструментів для просування цієї діяльності, для розвитку економіки. Тому ми намагаємось, наскільки це можливо, допомогти підприємцям, малому, середньому бізнесу, а також релокованому бізнесу от в цьому напрямку.
Задля підвищення експортного потенціалу та експортно орієнтованої діяльності протягом 2 днів для підприємців, які зареєструвалися, запрошені спеціалісти проводитимуть тренінги та лекції.
Ми будемо говорити більше про дуже практичні речі, не про там тенденції загальні, а практично, як їм починати експортувати, як вибирати ринки, які є міжнародні бази, на що подивитися, які є канали пошуку клієнтів, які зараз основні там документацію, яку їм треба знати для експорту. Тобто, власне, з чого компанії розпочинати свою діяльність експортну. Треба довести, що ми надійні, що у нас тут всі живі і працюють. Да, треба побороти логістичні моменти, бо це зараз досить складна історія. Але, в принципі, експортували і ми бачимо, що тільки нарощують. В принципі, підприємці молодці, справляються, навіть ті, що релоковані, навпаки, шукають для себе нові можливості.
За останні 2 роки на території Закарпаття з'явилося близько 5 тисяч додаткових приватних підприємців та майже 1,5 тисячі нових юридичних осіб.
Якщо ми говоримо про юридичних осіб, то це експортно орієнтовані підприємства. Звичайно, фізичні особи – це в більшому випадку це сфера послуг, але все, що стосується юридичних осіб, це експортно орієнтовані підприємства.
І серед них є значна частина і тих, які в нас з'явилися, звичайно, в зв'язку із війною, це так звані релоковані підприємства. Частина з них – це які пройшли відповідну процедуру через сайт Мінекономіки, а інша частина підприємств – це ті, які були засновані людьми, які переїхали сьогодні в наш регіон, живуть і вже працюють у нашому регіоні.
Підтримка та розвиток бізнесу перш за все впливають на економіку області та країни загалом. Тому важливо стимулювати експорт та підтримувати інновації, адже це надійний шлях до сталого і рівномірного економічного зростання.
Упродовж 2 годин гірські рятувальники та фахівці пожежно-рятувальної частини надавали допомогу людям, які застрягли на висоті через аварійну зупинку крісельного підйомника в селищі Міжгір'я Хустського району. Інформація про подію надійшла до служби порятунку об 11:35. З'ясували, що на канатній дорозі в районі гори Босничка вийшов з ладу крісельний підйомник. На час зупинки там перебувало 22 людини, з яких четверо дітей. На місці події працювали бійці ДСНС 16-ї державної пожежно-рятувальної частини Міжгір'я. Станом на 13:45 усіх людей, які зависли над землею на 5-метровій висоті, вдалося успішно евакуювати з поламаного витягу. Ніхто з туристів медичної допомоги не потребував.
Майже 9,5 тисяч безробітних працевлаштувалися завдяки Закарпатському обласному центру зайнятості. Про це в ході брифінгу повідомив директор установи Юрій Фущич. За його словами, зокрема, чимало вимушених переселенців отримали роботу завдяки виїзним зустрічам до громад області.
Ми зустрічалися з ними в місцях компактного проживання, санаторії і зводили зразу туди роботодавців, щоб обійти цю систему реєстрації, тому що люди були готові, спеціалісти, і роботодавцям теж були потрібні ці люди. Значить, вдалося працевлаштувати станом на сьогодні біля 3 тисяч осіб, які покинули свої домівки.
Більше 120 тисяч ВПО лише офіційно зареєстровані на Закарпатті. За словами виконавчої директорки громадської організації «Неємія» Тетяни Мачабелі, це потужний людський ресурс на ринку праці Закарпаття.
Для нас зараз пріоритетом є це знайти довгострокові рішення для цих внутрішньо переміщених осіб. І перше за все, щоб вони були працевлаштовані. Більшість із тих, хто є офіційно зареєстрований як ВПО в Закарпатській області, це є жінки з дітьми. Ми також звертаємо увагу на те, щоб діти, вони в той час, коли мами працюють, жінки в основному працюють, бо батьки працюють, вони також були забезпечені всім необхідним, створюються необхідні дитячі простори, дитячі центри. От, цього року було започаткована така програма, називається «Оренда житла» для тих, які Під загрозою виселень із місць компактного проживання.
Для активного працевлаштування тих, хто в пошуку роботи, у Закарпатській службі зайнятості активно реалізовують і програми, спрямовані на збереження трудового потенціалу та розвиток бізнесу.
Була прийнята постанова Кабінету міністрів, згідно якої роботодавець, який прийняв на роботу внутрішньо переміщену особу, тут я чому це говорю, бо це та, яка має довідку внутрішньо переміщеної особи, він отримує компенсацію у розмірі мінімальної зарплати протягом 2 місяців. Ну, мова цифр, це сьогодні багато чи мало, це 13 420. Да? Скільки таких є? 728 внутрішньо переміщених осіб таким чином працевлаштовано. Це біля 300 роботодавців, сума біля 9 мільйонів гривень. Друга програма є для роботодавців. Це програма компенсації заробітної плати, повернення, якщо приймає людину по строковому договору. Тут максимальна виплата може бути теж мінімальна зарплата до мінімальної зарплати і на час не більше півроку.
Підвищення кваліфікації та перекваліфікація – ще один напрямок, в якому активно працюють у службі зайнятості. Зокрема, сьогодні населення навчають за 95 спеціальностями.
Таке перенавчання на сьогодні пройшло близько 62 внутрішньо переміщених осіб, і вони навчаються. Це ми робимо на замовлення роботодавців. Головне, що теж прийнято як для внутрішньо переміщених осіб, лише тут я скажу, яка їх привілегія, це ваучер, так званий, який звучить питання ваучер, це підвищення кваліфікації, здобуття іншої спеціальності на суму, яка не перевищує 26 800. Що це значить? І на проживання 13 200 даємо. Тобто людина навчається, ми за навчання платимо і 13 тисяч можемо платити за проживання. Таких на сьогодні усього у Закарпатті цим скористалося 228 осіб, 72 внутрішньо переміщені особи. 72 внутрішньо переміщені особи.
Ще одна програма, якою можуть скористатися безробітні – це власна справа. Отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч гривень можуть особи, які виконають умови та створять одне або два робочі місця.
Закарпатець, який загинув в ДТП, став донором для трансплантації нирки на Прикарпатті. В Івано-Франківській лікарні провели 12-ту трансплантацію. Донором став 58-річний чоловік із Закарпаття, який отримав важкі травми в аварії і не мав шансів на життя. Його рідні дали згоду на посмертну трансплантацію нирки. Тож після проведення аналізів на сумісність органів лікарі приступили до підготовки операційного процесу. Робота медиків тривала 8 годин. Протягом цього часу здійснили більше сотні процедур та маніпуляцій різної складності.
Відтепер в Оноківській громаді стане ще безпечніше. Тут з'явився шериф, який розслідуватиме злочини та працюватиме для попередження злочинності. У Невицькому урочисто відкрили поліцейську станцію та представили офіцера громади. Ним став лейтенант Олександр Штель, який після 11 років служби поліції забезпечуватиме правопорядок у 5 населених пунктах громади.
Зацікавився проектом, поспілкувався з діючими поліцейськими офіцерами громади. Мене це все зацікавило, вирішив подати заявку, пройшов відбір, пройшов навчання, ну і випала честь мені нести свою службу в Оноківській територіальній громаді. В ній знаходиться 5 населених пунктів, близько 6 тисяч населення. Ну, основні мої напрямки роботи – це запобігання злочинності, довіра населення, спілкування з людьми, ну і профілактика цього всього.
Поліцейська станція запрацювала у межах проєкту Нацполіції «Поліцейський офіцер громади». Відтак для нового шерифа за кошти з місцевого бюджету облаштували робоче місце та придбали спецавтомобіль.
Невицьке вибрано в плані того, що це практично центральне село нашої громади, і воно знаходиться у такій зоні доступності до всіх населених пунктів. Їх є 5 у нас, і Невицьке якраз посередині, і тому вибрали Невицьке, щоб було зручно добиратися, доїжджати, є транспортне сполучення, працює інтернет і так далі. Облаштували робоче місце для поліцейської громади, придбали автомобіль, сьогодні вручали ключі Олександру Івановичу. Ми надамо інформацію в нашій громаді про те, номер телефону, як звертатися і так далі. І сподіваємося, що це буде тісна співпраця із мешканцями громади, з нашими закладами освіти, і з нашими всіми підприємствами, які працюють тут. Тому в плані безпеки це зараз дуже важливо.
Це дуже позитивне рішення для нашої громади, так як він буде спрямований на забезпечення безпеки у громаді на території наших сіл. Станом на сьогодні ми забезпечили приміщенням, всім необхідним інвентарем шерифа і, відповідно, автомобілем.
Урочисте відкриття поліцейської станції відбулося за участі керівництва територіальної громади, представників поліції та заступника начальника Головного управління Національної поліції в Закарпатській області полковника Романа Уса.
На території Закарпатської області продовжується проект «Поліцейський офіцер громади». І як бачить громада, як бачить суспільство, це чудовий проект, оскільки кожна громада отримає свого поліцейського, який буде займатися лише проблематикою і роботою на території обслуговування, де він працює. Сьогодні ми в Оноківській ОТГ відкрили поліцейський офіцер громади. Вручено було автомобіль службовий, який був придбаний за рахунок ОТГ.
Поліція здійснила всі заходи, щоб здійснити навчання зазначеного поліцейського офіцера громади, і він буде далі працювати. Взагалі на території області вже більше 40 поліцейських офіцерів громади, які працюють. На сьогоднішній день йде відбір іще до 17 ОТГ, які будуть в майбутньому поліцейські офіцери громади випущені і будуть працювати на території області.
Пріоритет роботи, за словами поліцейського офіцера Олександра Штеля, це довіра громадян та їх безпека. Тож він завжди перебуватиме в громаді поруч з населенням та буде реагувати на всі випадки, які траплятимуться. Поліцейська станція розташована за адресою село Новицьке, вулиця Садова, 128.
Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький у складі української делегації взяв участь у зустрічі експертів двох країн щодо вирішення питань будівництва мостового переходу через річку Тиса на українсько-румунському державному кордоні. Для ефективної комунікації учасники прийняли рішення про створення робочої групи, аби максимально прискорити вирішення всіх питань, що стосуються будівництва та дозволів. До її складу ввійшли всі зацікавлені та відповідальні за реалізацію проекту структури та відомства. У межах зустрічі учасники також відвідали будівельний майданчик та оглянули хід робіт. У Мужієві відкрили музей-садибу. Його зі старовинними меблями та господарськими знаряддями розмістили в будинку 1920-х років. У коморі традиційні інструменти для виноробства, адже в Мужієві ще з 13 століття вирощують виноград. Відвідувачі матимуть також можливість ознайомитися з процесом варіння леквару. Музей-садибу відкрили в рамках програми транскордонного співробітництва в межах грантового проекту. Окрім Мужієва, на Берегівщині також створили музеї садиби у селах Чома та Шаланки.